Колу голкіпер це Енрік Кілапанта, номер 22, номер 5 Ентоні Аргельо, 7 Владимир Ескудеро, 10 Хуан Кайса. Гастробар ФК Лідерс обіграв тоді вже тріумфатора третьої ліги Апсфлаєр. Дуже впевнено зробила це колектив награв. У новому сезоні відтак Nunu-KyivGastroBar, я думаю, вже ставитиме перед собою мету не лише фінішувати у нагородах, а фінішувати на першій сходинці. І зараз рахунок відкриває Nunu-KyivGastroBar на четвертій хвилині. На четвертій хвилині Nunu-KyivGastroBar номінальні господарі повели 1-0. Був такий колектив New Star, був такий колектив, як Ліверпуль. Ну а версія 2023 року це... А зараз стандарт розігрує Nunu-KyivGastroBar. 11-ка Кравцов. Кравцов. Його падіння на тому ж лівому фланзі. І зараз восьмий номер Еквадора Крістіан Торрес порушив правила. Не вгледіли вони за розіграшем цього стандарту. І вдруге пропускають номінальні гості. Шоста хвилина. Nunu-KyivGastroBar подвоює свою перевагу. Кеп розіграє з центрального кола. Флорес справа. Назад котить. Сьомий номер Владимира Ескудеро виконує лівою низом на місці. Савельєв, Сірадзе. Сірадзе пройшов кількох суперників, дав на партнера. Голкіпер грає. Грає гол. Зараз відборовся. Восьмий номер і момент у Еквадора. Ємельянова обікрав восьмий номер Еквадора. Савельєв знову у грі. Голкіпер залишив. Ткаченко. Ткаченко і взяв на себе ініціативу, пробив, голкіпер зреагував, м'яч у грі залишає Сірадзе, бореться проти нього суперник і знову Саба м'яча втрачає, але тут відскок до партнера, удар від Ткаченка. І через десятку його удар. Савельєв забирає. Хуан.
Ткаченко віддав до карної зони і на третього зараз обмінявся передачами із десяткою. В останню третину передача послідувала центром. Nunu-KyivGastroBar перехоплює, і команда в своїй атаці забиває третій гол. Прострілює Кравцов, партнер замикає. 3-0, 12 хвилина. Третій номер. Nunu-KyivGastroBar забиває третій гол. Це Максим Шабельник. 3-0. Зараз п'ятірка. Аргельо йде на чужу половину поля і тут же команда в червоній формі м'яча втрачає. Кравцов момент ще і 4-0. Костянтин Кравцов, 11-ка. Nunu-KyivGastroBar. Робить рахунок 4-0. Костянтин Кравцов. Саме він у складі Nunu-KyivGastroBar бере участь у всіх голах команди. Три результативні передачі. А зараз ще одна атака. Зберігає м'яч у грі Кравцов, але зараз штрафний розігрує через ближнього. Ескудера. Ескудера, його передача перехоплена, ну але як зараз грає Ємельянов. Зараз здорово розвернувся і тут 3 в 1 вихід у Nunu-KyivGastroBar. Ще один розіграш на третього і вже Кравцов на Ємельянова, той повертає. Забиває Кравцов свій другий гол і вже п'ята результативна дія від Костянтина Кравцова. 15-та хвилина, рахунок 5-0. 5-0. Біля чужих воріт у Nunu-KyivGastroBar проходять всі розіграші від партнера. Пролунав сигнал арбітра. І Сірадзе забиває. Наносить точнісінько удару в нижній кут. Саба Сірадзе, 6-0. Торрес. Не Сірадзе, так Пасека. Відбере м'яча і на Сабу передача. Саба Сірадзе не влучає збитих м'ячів, але в цій атаці своєї команди Кеп у площину в ближній кут не поцілив. Дарує Сірадзе момент і гол зараз. Антоні Аргельо, хет-трик від Саби Сірадзе. 18-та хвилина, рахунок 7-0. 7-0 на користь Nunu-KyivGastroBar. Таратасюк діє невлучно. Розпочалася Таратасюк. Зараз голкіпер Еквадора зіграв і Аргельо. Згодом вже не підпускає. Ще один дотик на Ємельянова. Зараз поперечний пас. Близьким був Хуан Кайса. Аби перехоплювати, але того не трапилося. Забиває Nunu-KyivGastroBar свій восьмий м'яч. Артур Таратасюк. 24 номер номінальних господарів. Відзначається він своїм голом на третій хвилині по перерві. 8-0. Кайса. Не влучає справа. Оступився центральному колі Кравцов. М'яча втратив. Момент у Еквадора. Пробиває Таратасюк. Доставив номер 3 Шабельник. Ємельянов і повз голкіпера 9-0. Четверта хвилина другого тайму 9-0. Зараз Микола Ємельянов оформив дубль. Кравцов перехоплює на чужій половині. Відкидає на партнера, той пробиває. Це пробиває восьмий номер Пасека. М'яч у голкіпера Nunu-KyivGastroBar. На Пасеку скидка, гол. 10, 10. 10-0. П'ята хвилина по перерві. Наші дебютанти, номінальні господарі, навряд чи зупинятимуться. Ще одна скидка. І повертає Пасека. Кравцов забиває. 11-й гол від Nunu-KyivGastroBar. 11-й. Правіше, простріл. Тут суперник на м'ячі перший, але підбирання за Nunu-KyivGastroBar. Момент і Кравцов. Кравцов свій четвертий гол забиває.
Пасека. І знову м'яч опиниться у воротах. Це 13-й гол від Nunu-KyivGastroBar. Восьма хвилина другого тайму. Партнер встигає і задіє свого стража воріт. Флорес зустрічає у прийом його Ткаченко. Боротьба і Сірадзе повернув і Пасека повертає. Сірадзе, хто битиме? І не влучає, дорозігрувалися, дорозігрувалися. Голкіпер номінальних гостей. Ще готовий. Кравцов через центр, там зовсім сам. Шабельник, і це асист від нього на Сірадзе. Рахунок 14-0. <laughs> Аргеліо. Торес на чужій половині поля зачепився, пробив. Гол! Опиняється м'яч у ворота. Владимир Ескудеро, він розігрував це стандарти, влучив м'яч у суперника і рикошетом, неприємним рикошетом для Ємельянова. Опісля цього рикошету м'яч летить у ворота. У ворота. Nunu-KyivGastroBar. Савельєв направо вкинув. 14-та хвилина другого тайму розпочалася. Відбір на чужій половині Флорес. Кутовий. По сигналу. Через Флореса. Флорес продовжував центром із другої спроби. Ескудеро. Другий фол для Nunu-KyivGastroBar. Жовту картку отримує Артур Таратасюк. 24-й номер Аргеліо. Таратасюк головою на перехоплення. Шабельник повертає. Таратасюк у центрі і на Шабельника, і на третього. Гол. Рахунок 15-1. Пасека забиває восьмий номер. Пасека відзначається третім голом.
Торес під восьмим номером, а зараз дев'ятий номер намагався пробивати аут. Аут здобув Еквадор. Удар від десятки. 17 хвилина другого тайму триває. Сірадзе. Сірадзе з правої. І Сірадзе з лівої. Голкіпер забрав. Голкіпер Савельєв. Ємельянов. Зараз Ємельянов, а тоді Флорес. Штрафний майданчик. Другий гол. Другий гол від колективу Еквадор. Другий м'ячик колективу Еквадор забиває Крістіан Торрес. Nunu-KyivGastroBar сьогодні навіть щастить. Зараз щастить забити 16-й гол, але також щастить в іншому. Усі хотіли б побувати на місці Nunu-KyivGastroBar, щоб у твої ворота Торрес забивав. Ще й у формі Ліверпуля. Близько 10 секунд.